Ага, відео не можна зупиняти на. Значить, друга частина буде тоді. Тут загальна діляночка, вон, вон, по те близько п'яти сотих або п'ятсот квадратних метрів. Висаджено тут у нас також частково замульчовано соломою. Я вже казав, чому соломою, тому що, тому що я ледачий і не хочу механічно по можливості сапати. Але, ну, стан теж такий, можете переглянути такий стан, який стан, ну, стан як стан, я знаю. <clears throat> Не хочу, але зразу скажу, що мульчувати це досить дорого. Мульча стоїть також гроші, але кожен собі вибирає. Якщо є можливість замульчувати, то краще замульчувати. Дальше, дальше, дальше. Це колики. Вже потім у наступних відео розкажу, що це за колики. Це було використано осіннє протруєння часнику усіми можливими фунгіцидами. Вісім рядочків, які можна було у мілкій фасовці достати. Ну, трошечки, як на мене, краще, ніж без протруєння, тому що ми осінню не протруюємо. Ніяких ні інсектицидів, ні фунгіцидів, нічого, ні гербіцидів, ні, ні добрив не використовуємо. Так, посадили та й посадили, воно собі так і росте. Далі, ну, крім дер, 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 попілу золи древесної після спалювання дров. Використовуємо тут цибулька. Цибулька у нас росте на сьогоднішній день. Ось такий стан. Стан як стан, я знаю, як цибулька. Там щось трошки краще, щось трошки гірше. Там он краще трошечки, тут гірше трошечки. І знову у нас пішов часничок. Це, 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 це можна сказати новий сорт. Відібрані мутації. Будемо вважати. Сорт, сорт назву пізніше. Що це за сорт, якщо когось зацікавить. Схожий він до Ірена, а можливо це й Ірен, але ну, це на рахунок сортів це така довга тема розмов. І будуть ще відзняті серії відео, якщо комусь цікавить, про все по вирощуванню часнику, якщо комусь, якщо комусь буде цікаво. Якщо комусь, ну, стан, знову ж таки, дивлюсь, роблять огляди, стан, там, типа, яка товщина, ну, така якась товщина, я знаю, яка та товщина. Ну, товщина там тройки, четверки, п'ятерки, шістерки, сімерки, ну, вісьмерки рідко.
Рідко, але, але різна міждурядка там на тих ділянках і <clears throat> на цих ділянках. І на цих ділянках. Тобто от такий стан. І перейдемо до, на іншу ділянку, тому що а, це цибулька кущівка. Цибулька кущівка, а це щось мама посадила, якийсь цибуля часник. <laughs> Мама любить. Більше, більше не так часник, як цибуля, два зубка, тільки смердить часником. Мама, мама, мама любить. Мама, мама, так, бистренько перейдемо, бо знову ж таки не думав я, що це так складно, можна так сказати, ці знімати відео. Займає досить швидко багато часу. Вроді би не це, я починаю знімати, та й вже дивишся, чотири хвилини намотало. Ну, і на загальну ділянку там вона, звісно ж, гірша. Причини чого, якщо ще раз кажу, якщо когось буде цікавити, чого гірша, гірша та ділянка, то я відзніму. Ну і взагалі буду відзнімати, розкривати тему по екологічному вирощуванню часнику, якщо когось цікавить, не використовуючи і щоб чим по можливості дешевше. Ну, так, от у нас тут теж діляночка. Це вже загальна ділянка, вона десь, десь, десь більше десяти сотих в загальному, по площі тут більше, звісно ж, тому що є висаджені горішки і міждурядочка там в пирію, вона буде вбиратися з часом. Ну, тут гірше, звісно, тут нижчий зараз на сьогоднішній день, тут інші трошечки умови, можливо. Ну, буде чому так вийшло. Гірша земля, пізніша посадка. Стан там, до речі, ще прийду. Там в самому тому. Ну, такий стан. Зараз пройдуся ще. Ще пройдуся, якщо цікаво, бо мотається відео. Тут механічно з самої весни вбиралось вся бур'ян, але бур'янчик пішов. Тут хрестоцвіти у нас є, грицики. Дивлюся, Роман пішов, треба буде знову таке сапою. Проте там таке хрін росте. Молочай, лобода, щириця, пирій — це самі такі неприємні бур'яни, які, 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 які треба забирати. Тут уже чистіше пішло, тому що тут уже пізніше просапочка була у нас. Ну, стан, стан, ну, стан такий, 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 такий. Це відділено, відділено стовпчиками.
Отакий стан, я знаю. Всякі, коротше, стан є. Менші, більші, лучші, гірші. М-м-м. Ну і на цю сторону знімемо, давайте тако. Кому може, можливо, комусь буде цікаво. Закину, да. Не думав я, що хотів одним відео зняти кадром. А зупинив відео, воно раз і зайшло. І де, і що буде. Значить, на цю сторону. Наліво. Наліво. Так, будемо закінчувати, бо вже <laughs> ого, сьома хвилина. Сьома хвилина. А тут в кінці щось бур'янчик. Не вийшло радки попороти мотоблоком. Короткі цього важко було, та я покинув. Отакий загальний стан. Кінчик підсихає, воно і понятно. Є хвороби, я не спору. Неможливо без хвороб бути, щоб не було. Питання, нічого не сипеться. Так, отак посадив та й посадив. Ага, значить, там забур'янена ділянка грициками. І зовсім красота тут вийшла. <laughs> Там оці грицики аж жовті зараз тут стоять. Я пересапав з цієї сторони, перша вуличка, огляд. Все, закінчую, зупиняю цей. Будуть запитання, задавайте. Не ставте лайки, не підписуйтеся на канал. Кому цікаво, не цікаво. По можливості, якщо в когось є запитання, відповім у коментарях всім. Всім до нових відео. Якщо буде настрій, відзніму ще серію відео.